Сторінка пам'яті одноіменну виставку відкрито в музеї мистецтв Прикарпаття. Її присвячено вісімдесятип'ятиріччю видатного мистецтвознавця Михайла Фіголя. Тут представлено роботи митця з фондів музею, а також з його приватної колекції. Доповнили виставку маловідомими картинами, які з сімейного архіву принесла дружина і муза художника Тетяна. Їхнє спільне життя, пригадує жінка, було не менш насиченим, аніж оці художні твори. Вдома Михайло Фіголь малювати не любив, бракувало простору і тиші.
Закривався на ключ навіть, тому що дуже боявся, щоб до нього не йшли, бо діти йшли бавитися до, до майстерні або щось, то він міг закритись на ключ і міг там і лишитися ночувати, що ми не знали. Ну, знали, що він там, але він не відкривався і вже не виходив.
Інша річ – малювати на природі кілька годин наодинці у горах і вертався з готовим пейзажем. Найскладніше митцеві давалися портрети. Попри те, що Михайло Фіголь – знаний портретист, деякі полотна роками стояли на мольберті. Він просто шукав творчу іскру, пояснює дружина.
Часом очі, часом просто вираз обличчя, але взагалі він з ними часто так спілкувався з якимось, знаєте, чи з якимось анекдотом, чи щось, щоб знати, як та людина себе веде.
Одна з найвідоміших портретних художніх серій «Князівська». У ній сімнадцять унікальних портретів представників руської та галицької знаті.
Князі всі мають на їхньому полотні, ну то не полотно, а графічні на папері зроблені, на них всіх є вся атрибутика, яка існувала в того князя, а не в іншого. В того є лев, а в того є корона, таки корона Данила Галицького, а в того якась там булава чи щось, обов'язково всю ту атрибутику він їм прив'язував до них.
Мистецький доробок Михайла Фіголя потребує постійного переосмислення, кажуть мистецтвознавці. Попри те, що самого майстра вже понад десять років немає серед живих, його картини не втратили кольорів і буквально дихають життям.
Я коли е, пригадую собі Михайла Фіголя, то бачу його високого, статного, красивого і такого з цікавою посмішкою мудрості філософського е, життя. Він такий е, був.
Виставка Михайла Фіголя, присвячена вісімдесятип'ятиріччю від дня народження митця, триватиме два тижні. Світлана Колесникова, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.